Друзі, це шок, такого ще не було. І тут... Всім привіт! Хочете побачити, як виглядає залежність? <laughs> Лайфхак, друзі. Зараз будемо знов грати. Давно не грала вже, зараз будемо знов. Так що побажайте удачі. Якщо тут нічого, то знов якийсь час не буду грати. У нас знов гарний день, теплий осінній. Дерева жовтенькі. Так що... А, і неділя сьогодні, до речі. Бачите, скільки автівочок. Люди тусуються. Так. Нікого нема. А то лівосторонній же ж рух. Так що будемо зараз дивитися. Підемо зараз в лісочок з вами. Ось. Туди. Так от зараз ми з того боку фольк-парку. Так, це вони сюди їдуть чи куди? Ладно, я сюди зайду, щоб їм не заважати. То вони мене пропускають. А ні, то вони паркуються. І, коротше, можна ще туди піти. Ну так, через лісок той. Вийти на ту трасу, яка паралельна оцій зараз іде. І там ще ж на ту заправку можна піти. А чого туди йти? Тому що це заправка. А якщо заправка, це значить там є карточки. Скреч карточки. <laughs> Ой. Коротше, ми залежні люди такі. Дивіться, як тут красиво, мокро. Вночі був дощ, але на сонечко вже підсохло. Ось я сюди прийшла знов. Ух, місце тут класне. Ну що, я добралась на свою локацію. Дуб наш. Це я. І давайте грати. Ну що, стараємо. Що, з якої почнемо? З цієї, по центру. О, щось є. Уже початок хороший. Вже 3 єврика є. Струй покажу далі. Друзі, вже 15 є. Дивіться. 5 штанців по 3 євро. Давайте далі, оцю, що справа стрем. Так, ну тут нічого нема. Хоча була надія, що теж 15 зараз випаде. Ну нічого, зараз стараємо тут. Це саме цікава гра. Ну, тут не пощастило. <laughs> Це мій номер, це опонента. Якщо цей вищий, ніж мій, то я нічого не виграла. Якби був у мене вищий, я б 1000 виграла. Але 15 євро на цій карточці є. Так що можете мене привітати. 6 вклала.
15 виграла. Тобто я в плюсі, виходить, що дивимося наступну. Друзі, не повірите, в наступній карточці 5 і 3, ще 8 єврів. Нормально? <laughs> Ну, це приємно, ще дві гри залишилось. Споглядаємо далі. Давайте виграємо. Ой, подивимось, що тут. Спробую при вас стерти. Так, тут у нас 11. А тут? А давай більше. Тут 7. Блін, чи 17? А, ні, 0,7. Ай, надія була. Можна було виграти 5. Ну, давайте цю пограємо. Оцю останню. Так, ну тут нічого. Так що, друзі, все одно гарний виграш. Дивіться, виходить, що на цій карточці я виграла 8, 3 і 5 і 3 це 8. А на цій карточці я виграла 15. 3, 3, 3 це 9. І плюс 6, 15. Ну ось 15 плюс 8, 23 євро. Вклала я 6, тобто 23 мінус 6, це буде 17. Тобто я сьогодні в плюсі на 17 євро. Можете мене привітати. Всім дякую за перегляд. Але я ж сказала, що якщо нічого не буде, то я поки що грати не буду. Так як сьогодні гарна погода, я, напевне, піду туди ще на дальню заправку і придбаю ще пару карточок. Це йти туди десь півгодинки. Ну, покажу вже, коли я буду там. Так що не перемикайтеся і подивимося, чи я щось там виграла, чи не виграла. Прийшла я на цю заправку. Ой, зараз отак покажу вам. Вон, дивіться. Як ви думаєте, що я купила, друзі? <laughs> Так що всім, хто любить лотерею, приємного перегляду. Сьогодні побачимо, чи ми щось виграли, чи програли. Давайте дивимося. Купила дві такі карточки. Ой. Давайте дивимося. Так, одною рукою незручно, ну, друзі, вибачайте. Так, стираємо. Так, тут 53, тут 51. Тут нічого я не виграла. А що можна було? А можна було виграти 100. Не виграла. Стираємо далі. Зараз ту покажу вам. Так, ця карточка повністю програшна. Дивимось іншу.
Так, стерла я іншу, дивіться, друзі, тут я щось виграла. І тут уже дивіться скільки. 3, 3, 3 штанці. Тут я вже виграла 12 євро. Стираємо далі. Дивіться, вже 15 євро. Я в шоці. Друзі, дивіться, і ще 3, вже 18. Друзі, це шок, такого ще не було. І тут ми ще не знаємо скільки, зараз подивимось. Дивіться, 9 і 9, 18 і 6. Виходить 24 євро, я вже отут виграла. Давайте тут стрем, а потім уже подивимось, що тут. Інтрига, капець. Дивіться, ще виграла 3. А, ні, там 30 було. <laughs> А так, виграла 3. Так що це вже разом, якщо порахувати, 24 плюс 3, 27. І дивимось, скільки тут. Я думаю, що тут 3. Так, тут 3, друзі. І дивіться, загальна сума яка. Друзі, загальний виграш вийшов 30 євро. Як вам? Сьогодні я взяла, це на перший раз сьогодні гуляю. На одній заправці дві карточки по 3, я пішла на іншу заправку, взяла знову дві карточки по 3 і виграла 30. Тобто виходить, що сьогодні я витратила своїх 12 євро, а виграла 30. Тобто виходить, що я сьогодні виграла. Привітайте мене. Не забувайте ставити вподобайки.
Такий маленький, такий хороший.